Як правильно обкатати мотокосу? Якщо купили мотокосу і не знаєте, як обкатати, зараз я покажу. Треба поставити спеціальний обкаточний диск. О! Поставив отакий ой обкаточний диск. І пише в інструкції, на цьому обкаточному дискові треба спалити три бачка бензину. І вона обкатана. Включаємо, ставимо обкаточний диск, включаємо максимальні обороти і обкатуємо. Кому така тема цікава, я її поставив, бо неудобно трошки тримати. Кому така тема цікава, підписуйтесь, ставте лайкоси. Якщо набереться скільки? Давайте 5 тисяч лайків на цьому відосові. Знімлю відос, як я цим диском кошу і як обкатую свою новеньку косу. Бо я її ще не заправив, звісно. Свіжак, новенька. Мотокоса 52. О, 52 роки має служити. І будемо оцим маленьким обкаточним диском її обкатувати. Ну, якщо не цікаво, то пишіть, що це дурня і воно не цікаво. А якщо цікаво, лайкос ставте і будемо косити.